Добрий день, мої дорогі друзі! Починаю із корекції предыдущого відео. Оце ж бабушка Ніна весною, коли тут нічого не видно, таблички, багато кори, таблички там і сям валяються. То бабушка Ніна оцю табличку поставила тут, а цю табличку навпаки. І вам розповідаю, що це Great Expectation. Дай, ради Бога, а це ж чудова Regal Supreme, друзі. Regal Supreme, красуня на довгих ніжках, з такими листочками обалденними, строгими. Дивіться, ще й вроді як з хвилькою. Я од неї балдею. А оцей Great Expectation буде написано 80 сантиметрів. Боже мій, це вже 4 роки вона сидить. Аж може 28 сантиметрів наросла всього-навсього. Ну що ж, друзі, а я ж зупинилася на оцьому місці, тому що тут прилетіли птички, почали щебетати. А рядом кішка, мишка сиділа і вже мітилася на них ловить їх. Ну, звичайно, бабушка ж вроді як відключила камеру. І вроді так от і все зрозуміла. 26 хвилин вожу туди-сюди, а воно виходить, що воно камера не відключена, і куди бабушка ходила, там воно і видно було. Добре, що я перед тим, як вам показати, провірила. Ага, <laughs> тільки було чути, як я лаю кицьку проганяю. От. Ну і тепер обрізала його добре, і тепер показуємо заново. Отут я зупинилася з вами на Paradise Expectation, на вот этой красуні огромній, з такими великими листками, гарно розростається. Так, друзі, зробила підбівочку Брімкап, бо там витягла оту що здоровенну звідсиля, що давила на бузульник, Гарден Конфеті, і забрала звідти. То там вона була тимчасово, а тепер вона тут маленька і нікому не заважає. Туди пересадила ще вон папороть. Так, друзечки мої, а ну-ка давайте подивимося на оцей Ханс. Ох, і красунчик, як я давно його мріяла про нього. І ось, будь ласочка, погляньте, вам пощупать чи не пощупать? Ну, давайте трошки пощупаю. Ну, потім вже постійно в кадрі мої ручки попадають. Дивіться, він не дуже жорсткий. Листочок хвилястий, дуже розмальований. На нього ще якраз сонечко попало. Он вже зараз заходить те сонечко. Вчора дощ. От, бачите, ця стоїть ось в тіні, а ця попала на сонечко. Так, це в мене один дружок і ще один брат. Це в нас брат Стефан стоїть.
От такий, ну це вже йому років 4. Тут він аж скільки дві ділянки наростив, всього нового. А це новий брат. Ой, зараз я вам скажу, step брат. Step brother. Ну от. Дивіться, який цей step brother, а це. Ой, брат <laughs> Стефан, брат. Цей трошки з малюнком посередині, а цей чистенький, рябенький, жатка така, вона, ну, вона не голуба. Ось зараз покажу, щоб, ну, ось дивіться, ця голуба жатка, а це така зеленувата. І тут голубізна трошки видно. Бачите, яка різниця кольорів. Дивіться, які кольори, різні, різні кольори. Так, друзі мої, значить, що в мене тут ще росте на цьому куточку? Ну, отака симпатична папороть. Оце філіпендула варігатна, давно тут росте. Ну що, я вам тут ще не показала. Оце, ой, зараз скажу. Так, оце Ватерслайд. Обалденна хосточка, вже пустила довгу ножку, я навіть її вже відрізала. Так, а оце у мене такий сорт Блу Умбертос. Ніхто не бачить, ми не розуміємо. Ми вже піднімали питання на Фейсбуці, хто є хто. Дивіться, листочок у неї закручений чашечкою. Ось дивіться, чашечка, жорстка, прижорстка, чітке жилкування прекрасно, та ще і як жабка, понімаєте? Щось таке. І кончик гострий. Знизу підбілочка біленька. От цікава хосточка, вона в мене дуже давно, одна із перших. От, і от така в неї назва. Але мені підказували, що таких назв не там Убертос, але Умбертреліс. Щось кінець не таке, як у мене написано. Ну, не знаю, поки залишила так, як є. Посадка прошлорічна, Мунспліт. Щось геть усі отакі, а вона ще ось така. Коли ж вона буде величенькою? Так, ну от. І ще в мене отака є Afterglow. Дивилася я на каналі Sadflox. У них оця Afterglow така величезна, а в мене ж вона вже 3 роки була з двома листочками. Я взагалі думала, що це ніколи я її не побачу. А в цьому році, гляньте, вона як розрослася, вже скільки листочків, 10 вже є. Друзі, ми ж знаєте, що ми ж рахуємо кожний листочок у хосточках, ми рахуємо кожний листочок. От іще один папороть одна в мене така красивуща. І перейдемо до First Frost. Ну, це легко узнаваема хосточка. Щоб це все вам показати, оце ж мені треба там ходити, переступати. Де місце ще є, то баба ногу ще всуне. А де й місця вже й нема. Так, вам оте болотне чудовище показувала. А ось вам покажу ще Ruby and Ruffles. Це з червоними ніжками. А ну-ка, зараз покажу. Он дивіться, які ножки в неї. Воно руденькі, не сильно червоні, а такі руденькі. Знову ще одна папороть. Так, ну, а фіртрост, знаєте, ось такий знизу більосий нальот. Ну, я думаю, ви його всі давно знаєте, він дуже жорстке листя, один із первіших у наших садах. Тут підбивочка йде Red Lightning. А ось іще посадила оце подорожник коричневий, декоративний подорожник. Бачу, тільки-тільки посадила тиждень назад. Ось як він виглядає. Тут підсадила нову Теліма рубра гейхерелу. Так, тут ще гейхерела Solarex Sleep. Ну от і от такий многорядник плюмозо дансом. Листочками він виходить весною з листочками коричневими. І ось тепер ці листочки вже, дивіться, зеленіють, зеленіють. Він розвертається, розвертається, красивущий. І от сама червононіжна така червононожкова хосточка сорбет. Так, пустила вона, друзі, в цьому році третю ніжку. Але я в прошлому році по просьбі своєї подружки приніже хотіла одну откопати, а вона, оказується, не окремо росте, а вона протягнула ножку аж от першої, от середньої, сюди тягнеться довго, далеко ножка. То це прийшлось би їй, мабуть, що відрізати. Я ще такої не пересаджувала, я не знаю. То я знаю, коли вони разом в кущі, то їх можна розділити. А так їх оце приходиться, якщо тягнути, то тоді прийдеться відрізати десь далеко. Ось такий росте сорбет. Цупка така гарнесенька, темно-зелена, на таких коричневих ніжках. І в неї квітка фіолетова, друзі. Фіолетовий вона цвіте кольором. Рядишком невеличкий Midnight Oil, ніяка що з неї росте. Щось маленьке, маленьке, маленьке росте. Любимий он Пеблес, я од нього фанатію. Пеблес, бачите, який красивий, великий, темно-синій. Рядишком у мене йде карамелька, пересаджена в куточок. От, папороті, подофіл, він уже піднявся, довго не піднімався. Ох, як вчора буря поламала василісник, я й не бачив. Лежить бідненький василісник, а теж веронікаструм. Так, ну що ж, Манкі бізнес стоїть, різкий в другому боці. Манкі бізнес в мене так піднявся. Ось теж коричневі ніжки. Садила я з двома листочками 2 года назад. Ось тепер у нього 4-5 листочків. І рядишком, бачите, ще окремо листочок. Ага, як же ми радіємо кожному листочку.
От такий, то алігатор шуз у мене ззаді. Так. Впереді авокадо, що то спить. Що то в цьому році авокадо, завжди вони були так, як і алігатор Елі. А це щось він сидить незрозуміло, чому йому тут не вистачає місця. Оце називається авокадо. Авокадо, салатова серединка, темно-зелена кайомочка. А у брата Стефана, в алігатора Елі, він жабка. Жабка, жабка крутая. І посередині ж теж загнуті листки. Я ж пам'ятаю, я вам колись розповідала, що коли в мене тут не було кори, то на неї так летіла грязюка від дощів і від моїх поливів з шланга, що приходилось мені брати щотку і кісточку, щіточку і витирати. А попробуйте витерти грязь із цієї жабки. Не так просто. Так, оце в мене йде шикарнюща гейхера моха. Дуже-дуже крупні листки. Вон, дивіться, які здорові. А це Бронз Б'юті. Трошки листки на кленові похожі, але теж більш коричневі. А це тут росла оце ж карамелька, а алігатор Елі на неї положив свою лапку. Прийшлось мені отуда її викопати і пересадити туди в куточок. От туди до Пеблеса. Пеблес дав собі вже дітку. Так, зараз я притягну його. От так. Пеблес отакий синій, жабистий, жабистий. Твердий, твердий. І вже діточка в мене росте в другому кінці садочку, вже аж 4 листочки там у неї. Так, друзі, а тепер же ще ж покажу вам оцю любиму мою папороть. Дивіться, папороть із своїми, як я вам розказувала, ці штучки на них біленькі спори. І з такими спорами. Це називається Дріоптеріс крістата кондеста. Не бачила я десь ніяких пропозиціях ні в кого. Я не пам'ятаю, скільки років, як я вже його купила. Загнулося. Ой, вітерець загнув його. От хвостики в нього на троє поділені. Дивіться, тройний хвостик. Не двойний, так як у інших, діляться на дві, а на три частиночки. От такий. Він стоїть до самої весни, такий зелений, потім весною, тільки аж весною починає жовтіти листочки. От я їх прибрала, і тепер росте новенький повноцінний кущик. Жиденький, бачите, не закриває нічого. Ні Midnight Oil, ні моху. Так, друзі мої дорогесенькі, рядишком в мене ж подбивочки йдуть сплошні. Ті, що Гейхери, які люблять тільки тінь. Вони на сонці горять. Це в нас це Дельта Даун маленька, не спішить. Ну, і я з нею не спішу. Розділилась на дві частинки. От їх у мене тут дві. Лімон Супрім. Так, он ще старенькі листки не прибрані. І Електролайм. Оце ці гейхери, які росли в мене в іншому місці під сосною, але не люблять сонця. От, малесенька Туті Має, ну ніяк вона не росте. Ну, ох і Туті Має, ох і малявка. Королева спяща, Dream Queen, ну спить і все. Тоже, це ж їм вже, мабуть, років по 4 чи 5 років. От подивіться, які вони такі манюсінькі. Це манюпусінька не росте. Dream Queen теж не дуже. Вон грязюка насипалася, бабушка не прибрала і вам показує. Ну, а цього красавчика Ліоп, як так я довго чекала. Виглядала ж, виглядала з двох листочків. Вони тут у мене на передньому плані, красуються рядом із оцею подорожником, оцим, що я підсадила. Дивіться, який гарний в мене тут буде в компанії подорожник. Він повинен бути з коричневим листком. Але ж тут він зараз, дивіться, який жабістий. Ох, і подорожник цікавий. Ну от, Емерджіс Ангел теж така не спішить рости. Ну, Океан Ісла. Океан Ісла, красунчик. Красунчик. Це я покупала у Олі в Круглику. Розплідник посадив і забив. І от вона в мене тут росте, там вже папороть, щитовник, дріоптеріс. Так, риженький такий. Листки в нього такі коричневі, цікаві. Ну, зайчик там чекає друзей своїх. Так, а ось іде Алан Тічмаш. Тоже малявка. Дивіться, по порівнянні з цими, воно сидить, чекає. Тоже чекає погоди, мабуть, що. Так, друзі, от покажу вам щитовник Крістата, ой, Кріспа Крістата. Дивіться, який він цікавий, мохнатий в нього гілочки по бокам. І язик у нього аж теж тройний. Тройний язичок і вже мохнатий, мохнатий. Там у мене аспленіуми один і другий піднімаються. Там іще воно одна папороть, щитовник Августа Крістата. Гарно придумала йому куточок. Тут же ж ростуть вже фундуки. Тут як падають горіхи, тут же треба буде багато місця. Ну, оце поляночка із підсніжниками, пролісками. Оце тут проліски ростуть. От, це в мене тут ростуть Триліуми. Один, два, три, вон схований. Ну і роджерсія іншого кольору. Так, це я вам показувала вже куточок. Отак, друзі, ось так філіпендула, не філіпендула, а циміцифуга. Клопогон уже підняв воно свою голову, бачите, на пів парканчика. Ще чуть-чуть і буде кінець. О, пів парканчика достав. Парканчик 2,5 метри. Ну, то отакий маленький кущик. Ще ж тут ось є ще один сорт. І там ще один сорт коло моїх бузульників. Ну, бузульники розцвітуть, я вам потім ще раз покажу, друзі. Ну що, не відключаюся. Я думаю, вам приємно за мною так гулять. І ось вам скільки ж у мене ще тут всяких папоротей, папоротей. І покажу вам леді Дженев'єру. Мою любимий кущик. Не ділю. Хоч і просила подружка, не ділю. От не хочу. Я хочу, щоб я його бачила таким, як він є. І роджерсія, консько-каштанська роджерсія. У мене весною були ж листки коричневі, я вам показувала, а зараз вони огроменні, отакі зелені-зелені. Рядом із леді Дженев'єри. Ще як розцвітуть в неї фіолетові ці квіточки. Ну, і там у куточку моя папороть, страусник. Ось він отакий величезний. Купила колись у метро. Ну, ви знаєте, він ріс тут, у мене ось от де ці ще хосточки. Але я його висадила, я не бачу, щоб він був агресором. Обично він такий агресор. Не бачу, щоб він тут десь ліз, не пролазить, росте там у куточку, куди я його посадила. Ну, ще одна філіпендула. Лабазник. Буде цвісти рожевенькою кашкою. Так, друзі мої, ну давайте. Ну, це в мене злаків, злаків, злаків. Ціла доріжка буде. Розпустилися он отакі дзвоники. Сьогодні ж ночі цілу ніч лило, тако грякало, що в нас навіть світла не було у селі. Ну, да, іменно, мабуть, що у мене поганий той розподілитель світа. Ну, він, коротше, нам вирубив. Рано встала, але світу не було. А в мене плита електрична, то бабушка Ніна поїхала голод.